Доброго дня, шановне товариство! До вашої уваги огляд ножа twosun TS481. Раніше я не мав справи з цим виробником, але відгуки чув схвальні. Даний ніж спроєктовано нашим з вами співвітчизником, українцем. Ось його логотип і творчий псевдонім. І він навіть має підказку з підкресленими літерами. Так сталося, що я знайомий з дизайнером, і мені стало цікаво, наскільки взагалі вдалося от передати в готовому ножі те, що хотів автор. Тому що, як виявилось, процес цей от від ескізу до готового виробу – це дуже такий непростий, скажімо так. Але то не мені розповідати. Я лишу посилання на канал автора. Можливо, знайдете там що цікаве. Якщо ж він, звісно, буде не проти. Давайте розкажу краще про характеристики, що ж це за ніж. Загальна його довжина 215 мм. Довжина клинка я наміряв 92 мм. При товщині, от в районі осьового, ось тут, ось тут, я наміряв 4. А от по обуху, от уже де сам клинок, основна частина, щось близько 3,5. Маса 133 грами. Сталь тут заявлена Sandvik 14C28N. Руків'я виготовлене з титану і з вставками з мікарти. До речі, зараз спробую показати, тільки щоб, якщо камера передасть, тут видно такий от певний узор на даному титані. Так, начебто видно. Досить цікаво виглядає. От. Давайте ще для наглядності додам в кадр декілька ножів для візуального порівняння. От малюків, Civivi Elementum, пару 3 Lightweight і ножів середнього розміру, той же Kershaw Blur і Cold Steel Engage, який мені здався найбільше от схожим по довжині на twosun, даний, що в огляді.
Отже, перш ніж таки озвучити, вдалося, не вдалося, цікаво, не цікаво, я спробував попрацювати ножем і зафільмувати певні от моменти, які хотів би показати, от демонстрацію його в роботі. Також я розібрав ніж, і відео з розбиранням фрагмент теж буде присутній, там без особливої конкретики, але для наглядності, щоб розуміти, як от він влаштований. Приємного перегляду. Після, власне, блоку тестів буде вже висновок. Спробую з деревиною попрацювати, оцінити, наскільки зручне руків'я, чи наминає, чи не наминає, що там з кліпсою. Так, сосновий брусок для початку. Та ні, це не серйозно. Давайте якусь цікавішу деревину. З сучком, все як має бути. Вгризається доволі непогано. Цікавіше, от, ніж я очікував від заводської заточки. Ну от, для прикладу, фокус. Так, ну, думаю, досить. А що по відчуттях? Та зручно, знаєте, руків'я об'ємне, гарно заповнює долоню, зручно. Відчувається стандартно, як і у будь-якій відкритій конструкції. Тут трішки є наминання і трішки кліпса, але я б не сказав, що критично. Доволі-доволі непогано. Як для складного ножа навіть добре. Спробую як зрізом продуктів на дошці, просто для демонстрації. От, помідорка домашня.
От якось так. Давайте що ще? Давайте яблуко. Йой, перепрошую. Яблуко виявилось з начинкою. Так краще вже. <laughs> Ну, загалом все нормально, він його не коле. Товщина доволі адекватна. Чистити яблуко теж зручно. Знімає непогано. А ну, ще спробую. Так, все нормально. Зручно. Так, і що ще у нас? Цибулина. Теж не коле, нормально все. Прорізає повністю. Ну, все зручно. Мені зручно, мені подобається, як він працює на площині. От його, це така радіальна РК. Вона не якимось конкретним от своїм відрізком працює, а от як ти його не візьми, там завжди знайдеться от та частина, яка працює от однаково. Я під яким кутом не працюю, однакові відчуття. Ну і розлузаємо горішок з дивним таким ароматом, ароматизований горіх. Це макадамія. З РК нічого не трапилось при цьому. Ну, загалом задоволений. Працює от краще, ніж я очікував на площині із продуктами. Дуже допомагає Stonewash. Він такий заполірований і не в'язне в продуктах. Дуже-дуже непогано. На прикладі покришки спробую, як поводить себе ніж з якимось щільним в'язким матеріалом, ну, з гумою, на прокол, на прорізання. Ось так входить одразу. Ну і прорізанням далі. Ну і якщо просто спробую прорізати, Ну, певне зусилля треба прикласти, але не скажу, що якесь значне. Власне, вістря на місці, все працює без проблем. Як працює руків'я при ударі в щось тверде? Доволі непогано входить, до речі. Ну, ось так все це, перепрошую за ракурс, тримається. Пошкоджень нема, рука не злітає, доволі впевнений хват. Вістря тут і не ломовите, але й не тонке. Спробую на бокові навантаження без фанатизму, але й щоб для наглядності було щось. Все на місці. Покажу трішки внутрішньої будови ножа, без особливо замірів чи якоїсь конкретики, просто для загальної наглядності. Розбирається він Т8 торксом. От якщо не повне розбирання, то 8 торкс підходить це для осьового і стяжного, який же і кліпсу тримає. Кліпса у нас тільки на одну сторону. От таке у нас кріплення, вона трішечки не зовсім кругла в перерізі. От. І на другій частині руків'я, як бачите, такого немає, вона однопозиційна. У нас, як я вже й казав, це осьовий на підшипнику. Підшипники керамічні в полімерному сепараторі. Кулька детенту також керамічна. Стопорний штифт в осьовому доволі такого суттєвого діаметру. Також залишилось ще у клинка м'яса так після вибірки з запасом навіть.
Присутні металеві проставки під підшипниками зі сторони титану. Кріпляться проставки ці мікартові в накладці з внутрішньої сторони Torx T6. От, і сам цей лайнер чи саблайнер теж Torx T6. От, власне, мабуть, і все, якщо так в загальному. Основні моменти робочі і внутрішньої будови я показав і хочу перейти до висновків. Почну, мабуть, з нюансів. І перший, що хотілося би зазначити, кліпса. Вона дуже непогана. От, вона і взагалі як кліпса, як затискач працює добре. І в роботі, як ви бачили, вона ергономічно теж доволі непогана. В неї достатня еластичність, ну, все тут добре. Але я б хотів, щоб була можливість її переставити на інший бік або і взагалі демонтувати. Ніж красивий, і я б, наприклад, не відмовився його носити взагалі в якомусь такому сліпері чи чохлі без кліпси. От. Проте тут от в неї посадкове місце непросте, фігурне, і просто її зняти потрібно якусь буде виконувати деталь, яка б це все діло закривала. Без якихось навиків і інструментів це буде зробити складно. Хоча, знову ж таки, це швидше моя придирка, так би мовити, аби причепитись, тому що кліпса працює як треба тут. Так, вона однопозиційна, але роль свою вона виконує добре. Що ще я хотів би відзначити? В процесі що спілкування з іншими власниками, що взагалі перегляду оглядів, я зустрічав твердження, що ніж має трішки жорсткий детент. При цьому я бачив також відео, ну там навіть просто з демонстрацією механіки, і там явно було видно, що все там нормально з детентом. В мене також по детенту ніяких немає претензій.
Все з ним добре. Не знаю, можливо, це є якийсь нюанс, от в залежності від конкретного екземпляру, може трішки воно відрізняється. Не скажу, бо можливості там вибирати з декількох варіантів у мене не було, я замовляв ніж зі Штатів. Тож, думку таку зустрічав щодо детенту, але от у мене все з ним добре. Крім цього, на лайнерлоках налаштовується детент доволі просто, якщо буде зажорсткий, це нескладно виправити. А що ще хотів би відзначити? Даний декоративний елемент. Він сприймається як такий фулер для відкривання пальцем. І я навіть бачив, як люди відкривали, але мені не вдається. Покриття, ну, точніше, не покриття, а фініш клинка Stonewash, такий підполірований. І одним пальцем мені якось воно не вдається. Зате вдається, от як я показував уже на відео з пчаком, таким рухом, <laughs> як його описати, то зворотнім до щипка, коли пальці от в сторони так викидаєш, от, і все воно чудово працює. Ну, можливо, це мої якісь нюанси. Ну і крім того, як фронтфліпер взагалі без питань. От. Тож, загалом, ніж мені сподобався. Дуже сподобався. Він якісно виконаний, в роботі ви його бачили, він навіть показав себе краще, ніж я очікував від нього. Ніж зручний. От, повертаючись до того питання, чи зумів все-таки автор реалізувати в результаті те, що він хотів, зумів. Він хотів, щоб ніж був зручний. От. І ніж дійсно зручний, руків'я добре заповнює долоню, форма руків'я доволі проста і гарно працює. От. Різними хватами, також ніж має гарний баланс, все з цим добре. Тож, основний момент так передав. Також, що мені дуже сподобалось, ніж красивий. От. Він стрімкий. От, незважаючи на прості доволі форми, от, у нього все дуже добре підібрано. Що лінії, що пропорції елементів, що тактильно, що взагалі навіть підбір кольорів, на жаль, камера це не передасть, але все це виглядає наживо дуже приємно.
І більше того, я коли користувався ножем, так траплялося декілька разів, що його бачили, ну, абсолютно сторонні люди, і він у них викликав інтерес, і інтерес такий позитивний. От в такому позитивному, доброму сенсі. Це, знаєте, немов взяти з собою кота на прогулянку. Ой, а хто це у нас такий красивий? А можна глянути? <laughs> От, це щось було схоже, незважаючи на те, що ніж то не малий, от, він сприймався виключно позитивно оточуючими. І, власне, ну, і мною теж. Мені подобається, як він виглядає, подобається його зручність, подобається, як він в роботі. От. Тож, що хотів сказати, сказав. Дякую за увагу. Якщо є якісь у вас спостереження, чи, можливо, ви є власником цього ножа, напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почути вас, поспілкуватися. Дякую за увагу. На все добре.